Шановні друзі, сьогодні чотирнадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року, День Маковія. Ми знаходимося у місті Українка, що під Києвом. Сьогодні дуже жарка погода, плюс тридцять п'ять градусів Цельсія. Тому вирішили в цей день знову поїхати на річку Стугна. Це річка, яка тікає в Дніпро, і провести там час, покупатися. Шановні друзі, ось ми і на березі річки Стугни. Рішили трошки підкріпитися перед тим, як лізти в воду. Потім поліземо. Чудова природа, чудове місце, чудова вода, чудова річка. Запрошуємо всіх вас в це місце. Сюди дуже просто добратися. Сідаємо на Кагарлик два, десять двадцять сім. Хвилин через сорок виходимо на зупинці Трипілля станція. І хвилин тридцять пішки до цього місця. Назад десь близько тридцяти. Ось таке чудове місце поблизу Кагарлика для відпочинку. Можна приїжджати самому, з дітьми, з сім'єю або одиночно. Рекомендую всім хорошу погоду сюди приїжджати. Вода дуже тепла. А ось і сам пляж на річці Стугна. Пісочок гарячий, люди купаються, ззаді ліс, над берегом теж такі лісові насадження і кущі. Зараз піду купатися. Подивимося, яка вода.
Шановні друзі, на кінець і я вирішив зайти в воду. Оскільки Ілля вже охолодив воду, для підстраховки беру отакий круг.
Не, налей воды сюда.
На протилежному березі ростуть такі квіти. Кувшинка чи крушинка називається. Кувшинка? Да, кувшинка називається. Ось бачите, який пах. Ну що, хорошого потрошку. Підемо перекусимо щось. Шановні друзі, ось і завершилась наша прогулянка на річку Стугна. Чудово провели час годин чотири. Ще раз наголошую, чудове місце, чудова природа, чудовий клімат, тепла вода. Приїжджайте. Поодинці, з сім'ями чи групою друзів, товаришів. До нових зустрічей. Всього вам найкращого.